П'ятий тиждень Великого посту, понеділок. Слово дня. Шість же день по тому бере Ісус із собою Петра, Якова та Йоанна і веде самих їх окремо на високу гору, і переобразився перед ними. Одежа його заблищала і так вельми збіліла, що на землі і більник так би не відбілив. Марка 9, 1, 13. І сказав їм: істину кажу вам, є деякі тут присутні, що не знають смерті, аж поки не взріють Царства Божого, що прийде у могутності. Шість же день по тому бере Ісус із собою Петра, Якова та Йоанна і веде самих їх окремо на високу гору. І переобразився перед ними. Одежа його заблищала і так вельми збіліла, що на землі і більник так би не відбілив. І Ілля з'явився їм з Мойсеєм і говорили з Ісусом. Заговорив та й Петро і каже до Ісуса: Учителю, добре нам тут бути, зробімо ж три намети, тобі один, Мойсеєві один та Іллі один. Не знав бо що сказати, тому що страх був огорнув їх. І наступила хмара і отінила їх, а з хмари пролунав голос: Це син мій возлюблений, слухайтесь його. Але, оглянувшись, негайно навколо не побачили вже нікого, крім самого Ісуса з ними. А коли сходили вони з гори, наказав їм, щоб нікому не оповідали те, що бачили, аж поки Син чоловічий не воскресне з мертвих. І вони зберегли в собі це слово, питаючи один одного, що воно означає воскреснути з мертвих. І запитали його, промовивши: А чого то книжники кажуть, мовляв, Ілля має прийти перше? Він же відрік їм: Ілля має прийти перше і знову все до ладу приведе. Та як же Петро про Сина чоловічого написано, що мусив він багато вистраждати і бути погорджений. Та от кажу вам, що Ілля вже прийшов був, а вони вчинили з ним, що їм забаглось, як написано про нього. Подумай, а якою ти бачиш одежу своєї душі? Подумай сьогодні про те, чим ти її забруднюєш. Осквернив я тіло, дух забруднив, і увесь покрився струпами. Але Христе, як лікар, зціли одне і друге. Покаянням моїм омий і очисти, чистішим від снігу яви мене спасе.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.